За кошти, які були зібрані на благодійному ярмарку під час дня розповсюдження інформації про аутизм «Броди у блакитному», діти Бродівського районного добровільного товариства захисту дітей-інвалідів «Надія» разом з батьками здійснили свою маленьку мрію. Побували у Рівненському зоопарку. Комфортним автобусом, який їм надав пан Гром'як, двадцять восьмого травня у складі п'ятдесят осіб вони поїхали на дивовижну екскурсію. Цьому сприяла і погода, тепле весняне сонце додавало ще більшого позитиву. Керівництво Рівненського зоопарку на чолі з директором Олегом Павлюком надало учасникам можливість безкоштовно пройти на територію зоопарку. Розділившись на три групи та призначивши керівників груп, щоб не розгубитися, уже за перших п'ять хвилин погубилися усі. Хто зупинився біля лам та альпак, інші пішли дивитися мавпочок, і так усі по усьому зоопарку. Дві години гуляли зоопарком, знайомились з тваринним світом. Потім трохи відпочили у сквері, поїли морозива, випили смачної кави і додому. По трасі Київ-Чоп вирішили зупинитись, поїсти у гостинному кафе «Експрес». А щоб не нудьгувати, усі ділились емоціями та побаченим у зоопарку. Приїхали у Броди о шостій вечора, потомлені, але задоволені. Бродівське районне добровільне товариство захисту дітей-інвалідів «Надія» щиро дякує усім, хто долучився до благодійного ярмарку, на якому було зібрано кошти на екскурсію. Щиро дякує водієві автобуса пану Миколі, директору та працівникам зоопарку.